У любов тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу. Ой, віддай мене, моя маменько, за кого я скочу. Як віддавала, наказувала, в гостях не бувати. А якщо прийдеш, донечко моя, то вижену з хати. Терпіла я рік, терпіла я два, третій не стерпіла. Перетворилась сивою зазулей, додому злетіла, полем летіла, поле кропила дрібними сльозами, лісом летіла, листячко рвала білими руками. Прилетіла в сад, в сад вишневенький, сіла на калину, та й стала кувать ще й приповідать про свою родину. А молодший брат на порозі став, ружьо заражає. Ой, дозволь мені, моя матінько, цю зозулю вбити, бо й вона кує, жалю завдає, горе в світі жити. Ой, синочку мій, не дозволю я цю зозулю вбити, бо ці зозульці, як мої дочці, горе в світі жити.